Добрий день. Зараз я вам покажу фото одного дуже цікавого чоловіка. Що ви можете сказати, поглянувши на нього? Ось вам декілька фактів. Він працював бригадиром на будівництві, любив колекціонувати диски, а також був дуже доброзичливою і привітливою людиною. А ще він був видатним польським художником, який надихнув багатьох людей на створення фільмів, ігор і музичних кліпів. Як ви думаєте, яку з цих картин намалював цей чоловік? Ось вона. Як ви вважаєте, що це? Один із всадників апокаліпсису на кістяному коні? Чи якийсь стародавній демон? Ні. Це... Ніхто не знає, що це. Навіть сам Дзислав Бексінський. Він ніколи не давав назви своїм картинам. І ніколи не розповідав, що вони означають, тому що він сам цього не знав. Як казав сам Дзислав, я малюю несвідомо. Коли я малюю, я не думаю про картину, я можу думати в той момент зовсім про інші речі. Народився Дзислав Берксінський двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в місті Сянік, Підкарпатське воєводство, Польща. На життя і молодість Дзислава Берксінського припала Друга світова війна, знищення євреїв, а також окупація Польщі совком. І, звичайно, післярадянський період. Події такого масштабу, звісно, залишають на людині відбиток. Як бачимо з картин Дзислава Берксінського, він не був винятком. Під час Другої світової війни Здзіслав навчався у торгівельній школі, а пізніше вступає на факультет архітектури Краківської політехніки, який закінчує в п'ятдесят другому році. Там він і знайшов свою майбутню дружину Софію Станкевич.
А пізніше починає працювати бригадиром на будівництві. Звичайно, він не любив цю роботу. Пішов тільки того, що його змусили батьки. Але починав Здзіслав не з картин, а спочатку як фотограф. Тому зараз я пропоную вам знайти його роботу серед цих п'яти образів. Чотири зробила нейромережа, а одна є фотографією, зробленою Дзиславом Берксінським. Ось вона. Хоча деяким фотографіям він іще давав назви, але ця назви не має. Як бачимо, вже в цих фото видно його унікальний стиль. Фотографією Берксінський займався недовго, тому що вона не давала максимально розгулятися його фантазії. Тому він перейшов на картини. Після роботи це була як його відрада. Він ненавидів свою роботу, ненавидів будівництво. Тому в п'ятдесят п'ятому році він залишив будівництво і влаштувався дизайнером міських автобусів в своєму місті. Це давало йому можливість більше малювати, більше займатися живописом. В п'ятдесят восьмому році у нього народився син Томаш Берксинський, який був в Польщі відомим радіоведучим і відомим голосом польського дубляжа фільмів. Мистецтво Берксинського характеризується темними і сюрреалістичними пейзажами. Він створював приголомшливі та тривожні зображення, які часто відображали постапокаліпсис дивних та жахливих істот. Також в його картинах просліджується релігія, хрести, янголи. І це не дивно, тому що Берксинський полюбляв відвідувати зруйновані замки та костьоли. Не останнє місце в його житті займала музика. Вона була каталізатором його творчого процесу. Він не міг малювати без музики. На задньому фоні обов'язково повинно щось грати. І не залежить від того, що там буде. Хард-рок, рок, класика. Але там повинна звучати музика. Тільки тоді він міг малювати.
Він так міг простояти чотирнадцять годин, доки не закінчить роботу. Як я казав на початку, він любив колекціонувати музику на дисках. В якийсь момент її стало так багато, що він був змушений її продати. Але, незважаючи на свою любов до музики, він ненавидів живі виступи. Йому це не подобалось. Музика повинна бути записана на диск, чітко, максимально добре, без жодних зайвих шумів, то сама досконалість. В дев'яності роки Здзіслав Бексінський вже був відомим художником. Його знала вся Польща, а також був знаний за кордоном. Він був єдиним польським художником, який виставлявся в музеї мистецтв Осакі, Японія. Починав він з фотографій. Пізніше перейшов на олійні картини на полотні, а далі у своїй кар'єрі він досліджував вже змішану техніку, включаючи фотографію та цифрові маніпуляції у своїй композиції. До речі, виставлятися в галереях він не дуже любив. Він не любив транспортувати свої роботи, тому що їх могли пошкодити. Плюс він вважав, що кожна виставка повинна бути унікальною, а видумувати кожен раз щось нове не було сили і наснаги. Цим він дуже сильно бісив свого арт-директора, тому що виставки – це був тоді єдиний спосіб продати свої роботи. І ось здається, ти відомий художник, тебе знає вся Польща, ти можеш заробляти на тому, що ти любиш. І плюс ти зміг вигідно продати свій будинок в маленькому провінційному місті і переїхати в столицю. Що може поганого трапитись? Син Дзислава Бексінського хворів на депресію. І хвороба ускладнилась після того, як він переїхав разом з батьком до Варшави. В минулому депресія вже була причиною невдалої спроби самогубства. Також він дуже жартував зі смертю. Якось він розклеїв в під'їзді листівки, в яких написав, що Томаш Дзерсинський помер, приходьте на похорон. Пізніше він казав, що це був такий жарт. Тому, коли в дев'яносто восьмому році померла дружина Здзіслава Бексінського, його син не протримався й рік і закінчив життя самогубством на Різдво. Перед цим він виступав на радіо і зробив дуже жирний натяк на те, що наступні передачі його вже не буде.
Хоч Берксінський і втратив все, але творчість в нього залишилась, і він продовжував малювати аж до кінця свого життя. Як ви думаєте, як міг загинути такий художник? Все банально і просто. Його вбив дев'ятнадцятирічний хлопець, якому він не захотів давати гроші в борг. десять тисяч злотих і сімнадцять ножових поранень. Не треба шукати в його смерті якоїсь загадки. Просто малий безробітний вилупок дізнався у свого батька, коменданта будинку, що тут мешкає великий художник, в якого, мабуть, точно є гроші. Берксінський був вбитий в дві тисячі п'ятому в віці сімдесяти п'яти років. Але його творчість живе і надихає людей. Гільєрмо дель Торо розповідав, що дуже сильно був натхнений картинами Дзислава Берксінського, тому в його фільмах можна побачити схожі образи, особливо в «Лабіринті Фана». Також розробники гри Layers of Fear теж надихались його картинами. Як і дизайнери, що створювали пекло в фільмі «Константин. Володар темряви». А також Doom дві тисячі шістнадцятого року, розробники якого, а точніше арт-директори, теж натякали, що були натхнені картинами цього художника. Ну і, звичайно, квінтесенція робіт Дзислава Бексінського і Ганса Рудольфа Гігера, про якого ми, можливо, поговоримо наступного разу, були втілені в грі scron. Це просто... Це просто мандрівка світами цих двох художників. І коли ви будете грати в цю гру, ви будете думати, чого тут більше – Гігера чи Берксінського. Але не це найголовніше. Найголовніше те, що зараз ви можете намалювати будь-що в стилі картин Дзислава Берксінського. Ось зараз, наприклад, я хочу вам показати п'ять картин. Чотири з них будуть намальовані нейромережею, а одна буде картиною Дзислава Берксінського. Яка ж тут картина?
Ось вона. До речі, це Fiat сто двадцять шість B, або як його називають в Польщі, Fiat Малюк, або просто Малюк. Це культова польська машина. Майже так само, як в нас Запорожець, але в Польщі, якщо ви будете на ній їздити, на вас не будуть тикати пальцем. Це вважається безсмертною класикою. До речі, а зараз щось змінилось у нас в Україні? Чи таке саме ставлення до запорожців, як в моєму дитинстві? Напишіть в коментарях для інтересу. Ну і в кінці мені б хотілося б показати вам дещо дуже цікаве. Бачите ці роботи? Я просто пограв в гру scron, захотів дізнатися, хто такий Здзіслав Бексінський, і спробував намалювати героїв ді сі в стилі Берксинського. Десь тут є і Джокер, і Супермен, і, звичайно, Бетмен. Якщо ви хочете більше дізнатись про цього художника, можу вам порадити подивитись, вибачаю за тавтологію, художній фільм режисера Яна Матушинські, який має назву «Остання родина» дві тисячі шістнадцятого року. Дякую за увагу. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І, звичайно, слава Україні, слава Зе Се У. Побачимось в наступному відео.